загрузиться, у мене уходить дуже, у мене уходить дуже багато часу, більше години воно в мене грузиться. Тому не зразу очікуйте. Ті, хто виходить зі мною зразу на зв'язок, ви зразу починаєте робити. Я викладаю вам презентацію уроку, а відео буде через годину. Але відео буде для тих, хто не зміг вийти сьогодні з нами на зустріч. Але і ви потім десь через якийсь час, будь ласка, подивіться, може в якийсь інший день, або може через якусь там годину-дві, можете подивитися в запису ще раз, прослухати, про що ми будемо розмовляти. І тепер ми з вами виходимо на саму презентацію, ми виходимо з вами вже на нову тему і повертатися до техніки лисування ми будемо з вами обов'язково, але в інших техніках, але в інших темах. Ми кожну техніку, з якою ми з вами знайомимося, ми обов'язково з вами будемо їх повторювати. Тому ще раз кажу, Софійка, що треба робити все вчасно. Бо коли ми наступного разу будемо робити техніку лисування, то це буде вже частина якоїсь іншої техніки. Якщо ти зараз її не використаєш, цю тему, не, не зможеш попрацювати з нею, тобі буде важче. Тому, будь ласочка, сьогодні у нас графічні техніки, і з лівої сторони ви бачите дуже красиву акварельну роботу. Ніхто не скаже, що це якась інша техніка, що це якийсь інший матеріал. Будь-яка людина подивиться і скаже, це акварель. Бо саме ви бачите в цій роботі оці розпливчатості, вся текучість. Ви бачите, як розпливається дуже красива фарба світла по темному і темне по світлому. Ми бачимо з вами тут небо. І тому тема нашого сьогоднішнього уроку – це грозове небо. Тобто завдяки акварельній техніці, техніці по вологому, ви малюєте небо і придаєте стан саме грозового неба. Тобто, щоб у вас були якісь хмари, щоб це хмари були або білі, або темні, а це можуть бути грозові якісь хмари, можуть бути просто хмари на небі різні. Ви бачите і роботу зверху, яка дуже така красива. І, будь ласка, зверніть увагу на те, що блакитного і синього неба кольору ми тут дуже мало бачимо. Ми тут бачимо і коричневий, і, і, і таку охру, і ми бачимо такий синій, темно-синій, трошечки з фіолетовим, синій, трошечки з блакитним кольором, але чистого синього кольору ми тут не бачимо, бо коли у нас грозове небо, воно змінює свій колір, бо а, освітлення зовсім інше, коли грозове небо. А, задачі, які перед нами стоять, це знайомство з акварельною технікою саме по вологому. Вона зовсім інша, ніж техніка лисування.
Тут у нас знов-таки розвиток творчого мислення, розвиток навичок роботи аквареллю і знайомство з її можливостями. І тут у нас перша тема була камінчики, і у нас там були експерименти, і там я вам пропонувала робити по мокрому. Тобто таке перше, перше знайомство з технікою по мокрому ви вже спробували, коли робили камінчики. Матеріали – це формат А три, білий, акварельний обов'язково, бо ця техніка потребує саме акварельного форматику. Якщо там в якоїсь іншій техніці можна взяти якусь гарну плотну, плотний папір, але без фактурок, то тут дуже потрібна саме така фактурна і плотна бумага. Планшет, до якого ви прикріпляєте свої роботи. Обов'язково прикріпляйте роботи, бо коли ви будете працювати і коли ваша робота засихає, загинаються краєчки, і цей листочок у вас літає по всьому столу, то це неправильно. Планшет, планшетом ви можете керувати, ви можете піднімати планшет, нахиляти його, і від цього залежить, куди потече фарба. Але не просто листочок ви піднімаєте і рушите, рухаєте ним, а ви саме планшет піднімаєте, і це буде дуже зручно вам. Акварельні фарби, великі акварельні пензлі, круглі або плоскі, і баночка з чистою водичкою, обов'язково палітра і серветки. І техніка по вологому. І тут я знову вам показую аналоги. Подивіться, будь ласка, відношення. Тобто ви малюєте тільки небо і трошечки малюєте землі. Або це буде вода, або це буде земля, тут вже ви вирішуєте. Але не більше землі, не більше, ніж третина вашої, вашого форматику. Форматик може бути вертикальний, горизонтальний або квадратний, але в будь-якому випадку ви використовуєте дуже маленьку полосочку землі, бо ми сьогодні саме небо малюємо. В лівій роботі ви бачите, що там така пустеля і такий начебто міраж, і ми не бачимо чіткою, такого чіткого кордону між небом і землею. В правій роботі ми з вами бачимо більш чіткі такі, ну, чітко бачимо воду, бачимо на, на дальньому плані полосочку землі, а зверху дуже велике простір неба займає. І тут ви бачите і теплі хмари, і холодні хмари, такі аж жовті, трошечки коричневі, трошечки з червоним відтінком. Ви бачите фіолетовий такий відтінок. Тобто, подивіться, будь ласка, ви можете взяти будь-яку роботу за основу, яку я вам викладаю, і зробити таку копію. Тобто, щоб ви познайомилися, щоб ви не вигадували небо з, з голови, так, знаєте, від ліхтарика, а щоб ви зробили небо, відштовхуючись від якогось аналогу. І це ви можете брати і оцю роботу, і можете брати ці роботи, ви можете змінювати трошечки колір Ви можете змінити композицію, тобто з квадратика зробити, наприклад, горизонтальний або вертикальний формат. Ви можете з горизонтального зробити квадратний або вертикальний формат, але подивіться, будь ласка, на кольорову гамму. Будь ласка, зверніть увагу на колір, на колір неба і колір землі. Вони обов'язково поєднані, обов'язково в землі або в воді будуть відгуки кольору неба, бо на землі відбуваються рефлексії, ну, відображується небо, не обов'язково. Тому подивіться, будь ласка, от ліва робота, ми бачимо, як по вогкому так робиться, і воно розтикає, і ми не малюємо хмари, а вони виходять самі по собі. Як це робити? Техніку я далі вам там буду викладаю. Тут, наприклад, використовується знов-таки, спочатку робимо, завжди ми робимо спочатку світле по кольору, таке біленьке, трошечки, може, блакитне, може, трошечки воно буде рожеве, а потім робимо трошечки темнішим, потім ще темнішим. Але на, на різницю з рисуванням ми там чекали, поки висохне нижній шар, то тут ми не чекаємо, навпаки, ми використовуємо саме вогку бумагу, і поки вогкий папір, ми знов вводимо якийсь інший колір, не чекаючи, вводимо третій колір, не чекаючи, вводимо четвертий колір, але обов'язково десь залишаємо той колір, який у нас з вами був а, на початку. Тут ви прочитаєте, що ми з вами робимо, знайомимося, слухаємося, і тут ви бачите навчальне відео. Обов'язково перегляньте ці аналоги, подивіться, будь ласка, як робити небо, як робити море, відео обов'язково подивіться. Бо самі ви можете робити, але ми ще раз кажу, у нас іде процес навчання, а це значить, що ми повинні дивитися, як роблять ті, хто це вже вміє робити. І на форматику А три, закріпленому на планшеті, ви олівцем аш бе намітьте лінію, де закінчується небо і починається земля або море. Я вам казала, одна треть частини землі можна набагато менше робити. Змочіть папір водою, повністю весь папір, і землю, і небо, все ви змочуєте водою. Можна навіть у ванні в миску налити води і змочити весь папір там. Можна пульверизатором, можна великим пензликом змочити, але повністю змочити і декілька разів провести пензликом так, щоб форматик став таким вологим. А потім нахилити планшет для того, щоб е, зайва, зайва водичка стекла, а форматик у вас залишиться вологим. І прозорою фарбою, це може бути світло-жовта, чи блакитна, чи рожева, будь-якою, але обов'язково світлою, тобто, щоб там було багато водички. Залити небо зверху вниз, зробити таку розтяжечку від темного до світлого. Робите, і ви розумієте, як робити, ми з вами робили, показувала, як це робити на тому, на уроці, там, де ми робили лисування, де ми робимо розтяжечку. І від холодного до теплого можна робити таку розтяжечку, або від темного до світлого. І не, і не давайте час на висихання. Пам'ятайте, у нас техніка по вологому. І одразу серветкою можна промокнути світлі частинки хмар. Тобто серветкою по цій е, кольоровій е, плямі, яку ви зробили, там вона буде жовтою або блакитною, або рожевою, ви серветкою берете, комкаєте серветочку і потім серветочкою примокуєте, і серветка забирає фарбу, і у вас залишаються білі плями. І ці білі плями у вас будуть білі хмаринки. А потім ви використовуєте і берете, берете вже більш темну фарбочку і робите більш темні хмари. І з кожним разом робите все темніше і темніше. Але пам'ятайте, що земля темніша за небо завжди. Пам'ятайте, що папір має бути весь час вологим, і планшет під кутом обов'язково тримайте. Тобто трошечки приблизно там п'ятнадцять градусів піднімайте, тоді у вас буде вся ваша пляма стикати униз. Якщо ви не хочете, щоб вона спливала, тоді кладете горизонтально. По вологому паперу біля світлої частини на хмарках зробіть темною фарбою тіні півтінь, бо хмари то є об'ємна форма. Дивись наочні приклади номер один, обов'язково подивіться. Світло робить теплим, а тінь холодним. Це завжди світло тепле, а тінь холодне, бо світло – це сонечко, воно тепле, а тіні холодні. Це ми кажемо з вами, за, коли ми з вами на вулиці. Коли ми з вами в приміщенні, там можуть бути і навпаки світло холодним, а тінь може бути теплою. А, ті хмари, що ближче, вони контрастніші, ті, що далі, слабші. слабші. Отут Софія вже може, ми з нею вже розмовляли про це, що хмари, вони в просторі, вони не на площині вертикальній, а вони на куполі, це горизонтальна площина. Тому є хмари ближче, далі, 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 далі. Тому кожні ці хмари, вони змінюються за кольором і за тоном. Намалюйте невелику смужку землі або моря. Це можна зробити просто пензликом провести зліва направо або справа наліво один мазочок, і цього буде достатньо. Не треба виписувати ніякого там, ніяких дерев, трави, травички, не треба. Наша головна задача – намалювати красиве хмарне небо. Можна додати в небі силуети птахів, це можна, але вже по сухому. І на першому плані можна зробити травичку або очерет, або камінчики, приклади подивитись на е, другому. Наочний приклад. Для того, щоб ви робили хмари, подивіться, будь ласка, спочатку оці е, ну, такі аналоги, де ми, щоб ми побачили, що хмара – це об'ємна форма. Це не плоскі, це не картончик, це не листочок у нас в небі, а це об'ємна, об'ємна хмара, і вона займає іноді кілометри в небі. І тому обов'язково ми повинні показати світло, тінь і півтінь на хмарках.
І тут я вам показала саме структуру, тобто конструкцію хмарки, як саме виглядає. Тобто є поверхня, яка повернута до сонця, є поверхня, яка повернута до землі <clears throat> або до моря, а, і є поверхня, яка відвернута, тобто бокова частинка хмарки. І отут ви теж це бачите, сонечко з лівої сторони, ми бачимо з вами жовте, там, де помаранчеве, це у нас півтінь, тобто там, де повертає хмарка, і там, де холодна, синя, це в нас вже тіньова сторона. І таким чином ми можемо показати об'ємну хмару, яка має світло, півтінь і тінь. Тут ви бачите приклади того, як можна доповнити нашу композицію. Це можуть бути пташки, але дуже вас прошу, не малюйте, будь ласка, ці трикутнички, галочки. Якщо ви малюєте, то це маленькі такі плямочки, але вони повинні нагадувати нам саме пташок, яких саме. Це будуть чайки, або це будуть ворони, або це будуть у нас голуби, або ластівки. Ну, тобто силует пташки, щоб він все-таки нагадував нам конкретно якусь пташечку. І ви бачите силует, тут нема очей, але силует криль, крильця, силует хвостику, голови, і ми відчуваємо, що це в нас чайки. Тут ви бачите на першому плані, для того, щоб показати, що це земля, ви бачите, художник намалював такі стовби, до яких, коли приливи, там можна прив'язувати лодки, або це просто якісь опори, але вони роблять цікаву композицію. Ви бачите, тут лінійна композиція, тобто ближче, далі, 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 і уходить в перспективу до лінії горизонту, туди до обрію уходять, уходять наші стовби і стовпи. І знов-таки подивіться на небо, тепле і холодне. Де у нас світло, де у нас тінь. Ще раз кажу, будь ласка, коли будете малювати, використовуйте ті приклади, які я вам даю. Тобто відштовхніться від цих фотографій, від цих світлин. Я їх підбирала дуже щільно для того, щоб ви подивилися і навчилися у тих майстрів, які це добре дуже роблять. З лівої сторони ви бачите і жовтий, і помаранчевий, але дуже повільно, дуже м'яко переходить один колір в інший. Тобто ми не робимо контрасти. Тут тобі жовтий, тут тобі фіолетовий, тут тобі зелений. Ні, у нас кожен колір уходить в інший колір через такі плавні переходи. І саме вологий папір нам це допомагає робити. Знов таки ви бачите тут пташки, які доповнюють роботи. Ця робота може бути дуже живописною. Ви бачите з лівої сторони тут і жовтий, фіолетовий, і червоний є колір. І це може бути стримана робота, де художник працює, ви бачите, червоним таким а, і чорним. А, і коли змішуються ці два кольори, у нас виходять ще інші кольори. Але саме головне показати, що саме акварель вам робить хмарки. Не ви малюєте ці хмари, а ви допомагаєте акварелі, або акварель допомагає вам. Тобто ви працюєте в співавторстві з аквареллю. Не, не акварель сама працює і не ви самі працюєте, а тут обов'язково треба такий тандем, щоб ви розуміли, що може акварель, і тоді акварель буде робити те, що ви хочете.
Знов таки подивіться, які цікаві роботи, дуже красиві роботи. Ви бачите тут формат горизонтальний, бачите, скільки тут трошечки землі, але які класні хмари. І ви бачите, що художник їх не тер, не малював їх довго, а він доторкнувся пензликом тільки до вологого паперу, і воно все розплилося, і хмарка вийшла сама по собі. І десь трошечки може підправити тоненьким, може намалювати такі а, товщинку якого, якоїсь хмарки. Якщо у вас з'являються якісь питання, будь ласка, відправляйте мені свої роботи. І е, я сьогодні дві години буду з вами, буду чекати ваших робіт, тому надсилайте, будь ласка. Ну і наступний, на наступний урок ви принесете, е, тут я вам намалювала, що принести. Це треба буде підготувати вам виноград і листя винограду, підготувати до роботи. Але зараз ми повернемося знову до, вами до акварельки. Дуже хочу, щоб ви побачили ці роботи, зрозуміли, що ми будемо робити. Подивіться, будь ласка, навчальне відео, воно вам допоможе. І беріть якусь за основу якусь роботу і намагайтесь повторити колір, можете змінити композицію, але колір беріть, будь ласка, з конкретної якоїсь роботи. Можете навіть викласти мені фотографію того, що ви, з якої роботи ви робите, для того, щоб мені було легше вам щось підказувати. Я думаю, що у вас немає запитань, і я переходжу вже з вами на екранчик. Хочу побачити вас, дівчатка, хочу побачити ваші очі, для того, щоб зрозуміти, чи зрозуміли ви мене, чи ні, щоб ви мені, хтось у нас покинув нашу групу, хто саме, я не знаю, бо я не встигла сфотографувати екранчик. Зараз фотографую для того, щоб записати вас в журнал, хто був у нас на зустрічі. А, так, дівчатка, хто у нас був ще? Підкажіть, будь ласка, хто в мене був? І когось я, ми, ми когось загубили. Ну, добре. А, є питання, Олександра, я бачу тебе, то буду з тобою спілкуватися. Чи є питання по темі?
Ні, мені все зрозуміло.
Все зрозуміло, дуже добре. Єва, в тебе є запитання?
Ні, немає. Все також.
Немає. Добре. Софія?
Також немає.
Також немає.
У мене теж так.
І інша Софія теж немає, так? Да?
Так.
Так, все, дівчатка, тоді я з вами прощаюся. Дуже вдячна, що ви вийшли вчасно на урок. Я чекаю ваших робіт, бажаю вам творчих успіхів і чекаю ваших робіт. Дівчаточка, будь ласка, і ту, яку ви не зробили, Софійка, і нову тему. Але зараз ви робите нову тему, бо я зараз розказувала, показувала, ви сказали мені, що все зрозуміли, тому, будь ласка, починайте робити. А потім, Софійка, повернешся до того, що ти не зробила, а вже будеш інший час брати на це. І самі собі будете робити таку голову, таку, скажімо так, Хворіти на голову, щоб ви не зробили вчасно. А, все, пока-пока, дівчатка.
Дякуємо, до побачення.
О, почекайте,
Гарного
Гарного дня.
я.
дня.